Привіт, друзі! Ви на каналі WO.UA, мене звати Артем, і сьогодні говоримо про штуку, яку оцінять всі, хто часто подорожує або просто любить тримати себе в порядку будь-де і будь-коли. Компактні акумуляторні тревел-бритви. Якщо коротко, це мініатюрні електробритви, які можна легко закинути у сумку, рюкзак чи навіть кишеню куртки. Вони працюють автономно, заряджаються через USB Type-C і створені саме для того, щоб виглядати охайно у дорозі, у відрядженню чи навіть після тренування у залі. І от компанія Metz, яку ви вже, мабуть, знаєте за їхнім мінімалістичним дизайном і продуманими деталями, зробила одразу 4 різні тревел-бритви з різним стилем, корпусом і кольорами, і навіть відчуттям під час гоління. Але перед тим, як ми перейдемо до огляду, невелике нагадування. Обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не пропускати нові та цікаві огляди на техніку для вас і вашого дому. Поставте лайк цьому відео, для нас це дуже важливо і це реально допомагає розвивати канал. Ще у нас є круті соцмережі, де часто проходять розіграші, акції та виходять багато корисних постів і коротких відео. Тому не забувайте підписатись і там. І звісно ж, у описі під цим відео знайдете посилання на всі бритви з огляду, а також наш традиційний промокод на знижку спеціально для наших улюблених глядачів. Дякую, що ви з нами, а тепер до огляду. Отже, почнемо з Metz Traveller Shaver with Bag, саме цієї компактної чорної бритви. До речі, в неї ще є версія в помаранчевому кольорі та білому. Як на мене, вона виглядає більш прикольно та цікавіше, але на огляді в нас сьогодні саме чорна версія. Вона справді виправдовує свою назву Traveler, надзвичайно компактна, з розміром з буквально сірникову коробку 63 на 53 на 28 мм і вага лише 100 грамів. Корпус виконано у солідному чорному кольорі, що одразу виділяє її серед звичних сірих моделей. Бритва виглядає сучасно, приємна на дотик, має якісну збірку і не ковзає в руці. У комплекті є зручна сумочка для транспортування, що ще раз підкреслює її тревел формат. У коробці сама бритва, її інструкція, гарантійний талон, мінімум зайвого, максимум практичності. Характеристики Traveller Shaver – це роторна бритва з двома плаваючими головками, які підлаштовуються під контури обличчя та шиї. Використовуються самозагострювальні леза, а швидкість мотора 9000 обертів на хвилину, що, як для компактної моделі, відмінний показник. Живиться вона від вбудованого акумулятора, який заряджається всього за одну годину через USB Type-C. Після цього можна користуватись близько 60 хвилин або 45 днів, якщо брати середнє використання по хвилині на день. Корпус має захист IPX7, тобто підходить для сухого і для вологого гоління, а також можна просто помити її під водою. Гоління та продуктивність. Під час використання ця модель залишає приємне враження. Дві плаваючі головки добре повторюють контури обличчя, не дряпають шкіру і не створюють дискомфорту. Леза дійсно самозагострювальні, тому навіть після кількох тижнів користування ефективність не падає. А ще мотор працює тихо, без вібрацій і без перегрівання. Гоління швидке, чисте і, що важливо, без подразнень, навіть якщо користуватись на суху.
Переваги та недоліки. Як для travel бритви, переваг тут дуже багато. Компактний розмір і мала вага. Вологостійкий корпус IPX7, потужний мотор на 9000 обертів на хвилину, швидка зарядка всього 1 година, приємний дизайн і фірмова сумочка у комплекті. З мінусів: немає системи швидкої зарядки, тобто за 5 хвилин не встигнете підзарядити перед виходом, і немає насадки тримера. Тому це модель саме для гоління, а не для моделювання бороди. В цілому це одна з найзручніших travel-бритв у лінійці Metz. Ідеальний вибір для подорожей, спортзалу чи як запасна бритва у сумці. Далі в нас Supercar Shaver. І тут назва говорить сама за себе. Ця бритва справді виглядає як суперкар. Серед travel-моделей елегантний металевий корпус, сріблясте покриття, чіткі лінії та преміальне відчуття у руці. Корпус зроблений із сплаву цинку, що не тільки додає міцності, а й створює приємну вагу. Відчувається солідно, але не важко. Розміри 54 на 25 на 72 мм, вага приблизно 160 грамів. Тому це все ще зручно для подорожей, але вже з більш серйозним відчуттям дорослої техніки. У комплекті сама бритва, USB-кабель для зарядки, щіточка для чистки, інструкція та гарантійний талон. В цілому виглядає дуже стильно і легко впізнати, що це Metz. Мінімалізм, метал і якісна збірка. Характеристики. Тут також роторна система гоління з двома плаваючими головками, які щільно прилягають до обличчя. Леза подвійні і самозагострювальні, тому навіть короткі та жорсткі волоски збриваються ефективно. Мотор на 8000 обертів на хвилину, що трошки менше, ніж у Traveler, але компенсується потужністю 5 Вт, тобто тяги вистачає для щільної щетини. Повна зарядка 1 година, після чого маємо до 60 хвилин роботи. Є LED-індикатор заряду, який показує стан батареї, зручно, коли подорожуєш і не хочеш залишатися без бритви в аеропорту. І, звісно, корпус має захист IPX7, тому суперкар можна спокійно промивати під водою і використовувати навіть у душі. Гоління та продуктивність. Supercar Shaver відчувається як більш серйозний інструмент. Подвійні леза дійсно дають чистіше гоління, особливо якщо волосся жорстке або трохи підросло. Дві плаваючі голівки добре повторюють контури, і бритва практично не пропускає ділянок. Працює тихо, без вібрацій, мотор стабільний навіть під навантаженням. Щодо щоденного використання або поїздок більш ніж достатньо, а вологе гоління з гелем робить процес ще комфортнішим. Переваги та недоліки. Переваги: преміальний металевий корпус зі сплаву цинку, ефективна роторна система з подвійними лезами, IPX7 підходить для вологого гоління, LED-індикатор, потужний мотор і стабільна робота. А недоліки – це трошки більша вага, ніж у класичних тревел-моделей, немає захисного ковпачка або чохла, тож краще возити у кейсі. Загалом Supercar Shaver – це вже не просто тревел-бритва, а така собі міська преміум-модель, яку не соромно взяти навіть у бізнес-подорож. Стильна, потужна і з характером. Наступна модель Metz Firm Stone Shaver, і вона реально виділяється серед всіх чотирьох. Як видно, уже з назви дизайн натхнений формою камінця, гладкі закруглені лінії, матова поверхня, жодних різких кутів. Корпус має темно-сірий колір, виглядає стримано, але дуже стильно, ніби дизайнерський аксесуар.
а не просто електробритва. І головне, вона надзвичайно компактна, майже квадратна, розміри 74 на 74 мм, а товщина лише 3 см. Вага всього 90 грамів, тож у руці лежить легко, ідеально для тревелу. У комплекті все необхідне: бритва, захисний ковпачок, кабель для зарядки, щітка для чистки, інструкція та гарантійний талон. Загалом це найстильніша і водночас найзручніша модель з точки зору дизайну. Плаваючими роторними головками, що повторюють контури обличчя та шиї. Леза самозаточні, а система магнітна 3D. Тобто головки тримаються на магнітах і дуже просто знімаються для чистки. Мотор тут на 7200 обертів на хвилину, що трошки менше, ніж у попередніх моделей, але цього вистачає для щоденного комфортного гоління. Працює бритва від акумулятора, який заряджається за 1 годину і тримає 90 хвилин автономно. Це найкращий показник серед усієї лінійки. Є індикація заряду, а корпус має захист IPX7, тому можна голитися і на суху, і з піною, і навіть у душі. Під час використання Firm Stone дає дуже м'яке, комфортне гоління, особливо якщо ви користуєтесь піною або гелем. Попри нижчу швидкість мотора, гоління залишається акуратним, чистим, а ще практично безшумним. Ще один плюс – дуже легке очищення. Просто знімаєте магнітні головки і промиваєте їх під водою. Все без мороки. Переваги. Унікальний дизайн у формі каменю, стильний та зручний. Найлегша модель лише 90 грамів, 90 хвилин автономної роботи, IPX7 підходить для вологого гоління. Недоліки: трошки менша потужність 7200 обертів на хвилину. Через форму корпусу не всім зручно тримати під певними кутами. В підсумку Metz Firm Stone Shaver – це про комфорт і стиль. Якщо ви хочете щось максимально компактне, тихе з акцентом на дизайн, ця бритва стане ідеальним супутником у подорожах. І завершуємо нашу серію metz camerist shaver. Це бритва, яка одразу привертає увагу своїм елегантним дизайном, металевим корпусом з дзеркальною поверхнею, що нагадує маленьку камеру. Вона виглядає стильно і дорого, і навіть в руці відчувається надійно. Вага 170 грамів. Додає солідності, але при цьому бритва залишилась компактною і зручною для подорожей. Комплект у цієї моделі також приємний. Бритва, USB-кабель, щіточка для чистки, шкіряний чохол, інструкція і гарантійний талон. Тобто все необхідне для догляду та транспортування відразу. Характеристики та особливості. Бритва має плаваючу головку з подвійною кільцевою сіткою, під якою розташовано 15 пар самозагострювальних лез. Це дозволяє дуже ефективно видаляти навіть найкоротші і жорсткі волоски. Мотор працює на 7500 обертів на хвилину і при цьому дуже тихо, гоління комфортне і без стресу для шкіри. Водозахист IPX7 дозволяє використовувати Camerist як для сухого, так і для вологого гоління.
Після процедури її легко промити під струменем води. Акумулятор на 450 мАч забезпечує до 60 днів автономної роботи, якщо користуватись хвилину на день, а зарядка всього 1 година через USB. Гоління максимально комфортне завдяки плаваючій головці і щільному приляганню до контурів обличчя. Навіть коротка щетина видаляється швидко і чисто. Однак через одну головку процес трошки довший порівняно з моделями, що мають дві. Переваги: стильний металевий корпус із дзеркальною поверхнею, вбудоване дзеркало, 15 пар самозагострювальних лез, водозахист IPX7, швидка зарядка і тривала автономність, шкіряний чохол у комплекті. Недоліки: трошки важче за інші моделі серії, лише одна бритвена головка, тому гоління займає трошки більше часу. Отже, ми ознайомились з усіма чотирма моделями: Traveller Shaver, Supercar Shaver, Firm Stone Shaver та Camerist Shaver. Давайте розберемося, чим вони відрізняються і кому яка підійде. Traveller Shaver – це компактна, солідна чорна бритва, найзручніша для подорожей завдяки малим розмірам і легкій вазі. Supercar Shaver – елегантна, срібляста, металевий корпус додає солідності, трошки важча, але зручна для щоденного використання. Firm Stone Shaver – унікальний дизайн у вигляді каменю, стильна і компактна, класно лежить у руці, підходить для тих, хто цінує оригінальний вигляд. Camerist Shaver найбільш преміальна на вигляд, дзеркальна поверхня, корпус із цинкового сплаву, вбудоване дзеркальце для подорожей, трошки важча, але дуже презентабельно виглядає. Мотор і швидкість. Найшвидший у Traveller Shaver 9000 обертів на хвилину, Supercar Shaver 8000 обертів, Firm Stone 7200, Camerist 7500 обертів на хвилину. Тобто Traveller і Supercar дають трошки більш динамічне гоління. Головки. Дві головки у Traveller, Supercar і Firm Stone. Одна у Camerist, тому Camerist трошки повільніша при голінні. Але її головка дуже ефективна завдяки 15 пар лез. Водозахист. Всі моделі з IPX7, тому можна використовувати на суху і у душі. Але Camerist виграє завдяки дуже економному використанню. Одна хвилина на день, 60 днів роботи. Час зарядки. Усі моделі заряджаються приблизно 1 годину. Гоління та комфорт. Найшвидше та комфортне гоління дають Traveller і Supercar завдяки двом плаваючим головкам і високій швидкості мотора. Firm Stone ідеальна для тих, хто любить більш комфортне, повільне і акуратне гоління. Стильна і компактна. Camerist дуже ретельне гоління завдяки 15 парам лез, подвійній сітці, але трошки довше через одну головку. Для кого яка бритва підійде? Traveller Shaver ідеально для частих подорожей і тих, хто цінує компактність і швидкість. Supercar Shaver для тих, хто хоче стильну, надійну бритву для щоденного використання з додатковим комфортом і LED-індикатором. Firm Stone Shaver для любителів оригінального дизайну і тривалої автономністю, комфортного гоління з водою та піною.
Camerist Shaver для тих, хто хоче преміальний пристрій, ретельне гоління і зручність у подорожах. І на цьому, друзі, наш огляд чотирьох travel бритв Metz підійшов до кінця. Ми розглянули Traveller Shaver, Supercar, Firm Stone і Camerist. Кожна з них має свої сильні сторони і свої особливості. Тепер ви знаєте, яка модель підійде саме вам, компактність для подорожей, стиль і комфорт для щоденного використання або преміальний дизайн із ретельним голінням. Якщо вам сподобався цей огляд, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео, залишайте свої коментарі, розкажіть, яка бритва вам більше до вподоби, або яку б ви хотіли спробувати у справі. А ще не забувайте про наші соцмережі, там ми регулярно проводимо розіграші, акції і публікуємо корисні поради про техніку для дому та подорожей. У описі під відео, як завжди, ви знайдете посилання на всі моделі, які ми сьогодні показали, та наш промокод для знижки, щоб придбати улюблену бритву вигідніше. Дякую, що були з нами, до нових оглядів і до зустрічі на WO.UA.